Так, що за хрінь? Вам що тут, фільм Вільнова? Ні-ні-ні, так не піде. Давайте краще отак почнемо. Зізнаюсь, хоч я і взагалі не є фанатом Дюни, але дилогію Вільнова я глянув із задоволенням. І тому пограти у нову ММО РПГ від творців Conan Exile я дуже навіть і хотів. І от дякуючи одному доброму знайомому, я це зробив. І зміг зацінити це збиратництвом роси. Так, а ви що думали? Ладно, давайте так. Це не просто ММО зі вступом фракцій і всяке таке, до речі, воно і є там. А це повноцінний виживач зі своїми приколами та купою всього різного. Наприклад, катання транспортом та літання на топтерів. І якщо ви запитаєте, чи є тут черв'яки? Так, ось вони. І причому вони з'являються у відкритій пустелі, і щоб на них прям не натрапити, потрібно йти дуже обережно і слідкувати за вібрацією, бо інакше він просто вас жре. І у вас зникнуть всі ваші речі безвозвратно. Також тут є будівництво, крафтінг, бо це знову ж таки виживач. Але причому усьому цьому є дуже багато різноманітних квестів, починаючи від іспитів, дивних людей, що називають себе ферменами, закінчуючи просто збиратництвом і крафтом, і тренуванням. Да, скоріше за все, більшість людей якраз таки відштовхне дана гра через таку от штуку. Але є і хороша новина. Тут не треба спати і їсти, але то треба збирати воду. Так як це пустельна планета Аракіс, води тут катастрофічно мало, тому тут її можна збирати з крові людей, точніше трупів, які потім можна випити одразу, отримавши негативний ефект, так і переробити її у звичайну воду. Але можна скрафтити спеціальну штуку, схожу на косу, і просто збирати воду у великих кількостях з роси. По суті, чим далі ти граєш, тим гра стає все легшою і легшою. До речі, тут ще можна лазити прямо як у Конані. Блін, прикольний так вигляд, так нормально, нічого так. Так ось, насправді, окрім цих всіх дій в грі, ти можеш битись з іншими ворогами. Причому інколи це не прості бої, бо якщо, наприклад, це стрілець, то його ще легко здолати. Але мечники... Тут є проблема. Вони кастують на собі, так би мовити, щит, І щоб його вибити, потрібно використовувати сильну атаку, ну, з зажаттям лівої кнопки миші. Або дуже-дуже багато стріляти і швидко, щоб у нього закінчився заряд. Також тут є здоровані з кулеметом, що стріляють дуже дофіга. І також, якщо ти близько підійдеш, вони роблять електровибух чи щось типу того. Також тут є прокачка. Я от, наприклад, вкачав собі мечника і подивіться на стати. Хоча тут є і інші класи, які можна вкачати, але я поки не перевіряв. Також тут є різні івенти, наприклад, зараз треба знищувати міські ППО, а також тут можуть падати кораблі, з яких можна зібрати лут. Також тут є піщані бурі, які тебе вбивають, і щоб сховатись від нього, потрібно йти до свого будинку або сховатися в печерах. От. Або на секунду може вилізти хробак, якого можна буде побачити. І враховуючи всі ці фактори, світ гри дійсно виглядає прям живим, хоча це просто пустеля. У підсумку мені гра дуже навіть і сподобалася, хоч я провів в ній 20 годин. Але вона вже чіпляє своєю атмосферою, та й аванпости тут знищувати доволі цікаво, хоч можуть тебе нормально так положити. Крафт і збиральництво мене тут не душило. У загальному я дуже навіть і рекомендую її до придбання. Але якщо вас душить сам крафт, вас душить все це збиральництво, то гра, скоріше за все, вам може і не сподобатись взагалі. Хоча хто його знає. А вам дякую за це відео. Вибачте, що вийшло доволі сумбурно. Це відео просто було якраз таки як перший погляд. Можливо, я колись-небудь перезапишу його, тільки вже з більшими деталями, десь через рік, напевно. Хоча я можу цього і не обіцяти, тому, щоб бути в курсі всіх новин стосовно мого каналу, стосовно прямих трансляцій, які я тут також буду проводити, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. А щоб дивитися прямі трансляції, також на Твіч канал. А також, якщо ви хочете дивитися інший контент, не пов'язані з основною тематикою мого каналу, то підписуйтесь на лайв канал. Там, до речі, вийшло відео про фанкон. До нових зустрічей!